Сьогодні тут, в тренінговому центрі обласного управління поліції, проходять планові заняття з дзюдо серед дітей. З цими дітьми займаються кращі фахівці нашого товариства «Динамо». В принципі, з року в рік у нас завжди була, скажімо так, один і той же план. У вересні, жовтні ми набирали новачків і продовжували заняття з тими, хто вже раніше сюди ходив. Але враховуючи, що в цьому році був підписаний меморандум «Спорт, поліція, діти», ми зробили акцент і увагу на дітях, які є, скажімо, ну, проблемними. По-перше, це з малозабезпечених сімей, по-друге, це діти учасників АТО, по-третє, це діти, які, скажімо так, вже десь мають вплив негативний з вулиці. І ми на цьому зробили увагу і акцент. Ми намагаємося якомога більше цих дітей залучити до занять, в даному випадку дзюдо, але й іншими видами спорту. На наш погляд і на погляд, скажімо так, нашого педагогічного колективу, ці заняття в колективі дають дітям те, чого вони, можливо, в своєму житті не мають в сім'ї, в школі, в інших місцях. І це дуже позитивно на них впливає, тому що колективізм, дисципліна, те, чого вимагає від них тренер, спорт, вони дуже позитивно на них впливає. Вони починають краще вчитися, вони вже йдуть після занять в спортивний зал, а не на вулицю. Вони менше сидять і використовують сучасні гаджети, і вони фізично розвиваються.
Мені подобається займатися дзюдо. Я ходжу на цю секцію вже 3 роки. Я хочу бути в майбутньому поліцейським, і для цього мені потрібні ці знання.
Дзюдо – це як тут розвивається розум твій, плюс ще самооборона. Тут мені подобається тим, що ну, як нормально нормальні тренера, і тут хорошо. Ну, я буду сильнішим, розвинеться моя логіка. І ну, як тут ще я спілкуюся з друзями. Ну, я хочу бути бізнесменом, але самооборона не помішає.
В майбутньому вони мені пригодяться для самозахисту. Ну, мені подобається, тому що тут весело і можна підкачатись там.
На заняття я привів свого сина, йому 6 років. Цей рік пішов він перший рік в цю секцію дзюдо. Чув отзывы, дуже лесні отзывы именно про цю секцію. От, перед тим, да, перевірив, ходив по других, дивився Методику занятий, отношення тренерів, дисципліну і так далі. Ну, тут мені сподобалось лучше. Ну, краще за всіх. От сюди привів. Син ходить з радістю, з удовольствием. От, получає дуже велике задоволення від занять цим видом спорту. Йому нравится. А йому нравится, фізично розвивається. Чувствується по ньому. Чувствується по ньому і видно по ньому, і по фігурі, і по розуму, як то кажучи. Тут не тільки вчать боротьбі, тут і вчать порядочності.